Серед ваших знайомих є, певно, ті, котрі, як здається, майже не старіють і мають набагато молодший вигляд, ніж насправді. Схоже явище існує і в астрономії. Деякі зорі просто не старіють так, як інші. Їх називають блакитними відсталими зорями, бо вони начебто кидають виклик часу і відстають, звідси така назва, в своєму життєвому розвитку, як порівняти їх з їхніми однолітками. Астрономи виявили блакитні відсталі зорі понад сімдесят років тому всередині кулястих зоряних скупчень. Такі скупчення – це давні структури, що містять переважно старі червоні зорі. Натомість блакитні відсталі зорі яскравіші та блакитніші, ніж їхні сусіди, а тому мають вигляд набагато молодших за свій справжній вік. Це суперечить стандартним теоріям старіння зір, і тому десятиліттями тривали дискусії щодо того, як виникають блакитні відсталі. Єдиний спосіб, яким такі зорі можуть себе, так сказати, омолодити, це отримати в певний момент додаткову масу, тобто нову речовину. Протягом десятиліть астрофізики сперечалися про те, як це може статися, було висловлено два пояснення. Перше. Через зіткнення зір. Дві зорі стикаються, а потім зливаються й утворюють масивнішу, гарячішу та блакитнішу зірку. Оскільки в центральних районах чи в ядрах кулястих скупчень зорі містяться близько одна біля одної, то ймовірність злиття зір у такому переповненому середовищі висока. Другий спосіб – це обмін речовиною чи масою. У подвійній зоряній системі, коли одна із зір еволюціонує в гіганта, вона не має сили утримувати свою речовину на далекій відстані від центра. В такому разі друга зоря відбирає речовину від свого супутника на себе і таким чином стає відсталою блакитною. Тепер нове дослідження, виконане за допомогою космічного телескопа імені Габла, показало, перший сценарій не працює. Причина появи вічно молодих в лапках зір – це взаємодія чи партнерство між двома зорями та, що дуже важливо, відповідне середовище, в якому вони перебувають. Міжнародна група науковців проаналізувала дані ультрафіолетових спостережень Габла сорока восьми кулястих зоряних скупчень молочному шляху та створила найбільший і найповніший каталог блакитних відсталих зір з усіх, які коли-небудь були створені. Вибірка містить понад три тисячі цих загадкових об'єктів. Їхні материнські скупчення охоплюють весь діапазон можливих умов навколишнього середовища, від дуже розріджених чи пухких до дуже щільних систем. Такий великий набір даних дав змогу астрономам дослідити давно підозрювані зв'язки між блакитними відсталими зорями та їхнім оточенням.
Замість того, щоб виявити більше блакитних відсталих у щільних скупченнях, де зорі схильні до зіткнень, наукова група з подивом виявила протилежне – щільні середовища містять менше блакитних відсталих зір. Натомість вони найчастіше трапляються в скупченнях з низькою щільністю, де зорі мають більше простору і де нестійкі подвійні системи мають більше шансів вижити. Виявилося, що блакитні відсталі тісно пов'язані з подвійними зоряними системами, в яких дві зорі обертаються одна навколо одної. У таких системах одна зоря може висмоктувати речовину зі свого партнера або повністю зливатися з ним. Через це вона отримує свіже паливо, а тому світить яскравіше і має блакитніший вигляд. Можна сказати, що зоря зупиняє свій зоряний годинник. Спостереження також показали, в щільних середовищах міститься менше подвійних зір. Це свідчить про те, що в щільно упакованих скупченнях часті близькі контакти між зорями можуть руйнувати подвійні системи, перш ніж вони встигнуть утворити блакитну відсталу зорю. У спокійніших середовищах подвійні зоряні системи виживають, а блакитні відсталі процвітають. Відкриття підтверджує, блакитні відсталі зорі – це прямий побічний продукт еволюції подвійної зоряної системи і підкреслює, як сильно оточення зорі може впливати на її життєвий шлях. Отримані результати не лише розгадують давню астрономічну таємницю, але й відкривають нові шляхи для розуміння того, як зорі взаємодіють, старіють і іноді знаходять способи почати все спочатку.